За двісті п'ятдесят років історії Сполучених Штатів вбивства американських президентів стали своєрідною традицією. Хоча навряд чи ті, хто стріляв в Лінкольна, Гарфілда, Маккінлі чи Кеннеді, думали про історичну спадковість. Втім, якщо у випадку з Лінкольном змова була очевидною, то ім'я Лі Харві Освальда досі оповите численними теоріями змови. І, здається, нові документи у справі тільки підливають масла у вогонь. Одне з найдивніших рішень Дональда Трампа під час його другого президентства – часткове розсекречення документів щодо вбивства Джона Кеннеді. Вони підтвердили, що американські спецслужби уважно стежили за стрільцем Лі Харві Освальдом, знали про його зв'язки, контакти і навіть про його відвідини посольств Куби і ес ер ес ер. Але хто стояв за його спиною? І тепер питання не в тому, чи був Освальд убивцею, а в тому, чому за ним стежили, але не зупинили. Можливо, його роль була складнішою, ніж здається на перший погляд. Версія про радянський слід у вбивстві Кеннеді з'явилася ще тоді, у шістдесятих. Освальд свого часу прожив майже три роки в Білорусі, в Мінську, працював на заводі «Горизонт» і одружився з радянською громадянкою. Однак у США він повернувся не як агент ка де бе, а як розчарований емігрант. Коли Освальд приїхав до ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, це був уже не період маккартизму, коли будь-яка симпатія до комунізму дорівнювала смертному вироку. І все ж його поява викликала підозри і у США, і в ес ер ес ер. Але чи означає це, що його вербували? Чи був він просто ідеалістом, який шукав нове життя, або, можливо, ним маніпулювали обидві сторони? Радянська розвідка традиційно цікавилась перебіжчиками з військовим досвідом. Освальд служив у корпусі морської піхоти, де мав доступ до інформації про військову техніку, зокрема, про висотний розвідувальний літак Ю два. Коли Лі Харві Освальд заявив про бажання залишитись в Радянському Союзі, ка де бе не поспішав його вербувати. Навпаки, йому створили такі умови, щоб він якнайшвидше розчарувався і повернувся додому. У Москві вирішили, що Освальд не є цінним кадром, без освіти, без навичок, емоційно нестабільний. Це підтвердила його спроба самогубства після відмови в наданні радянського громадянства, що зробило його надто ризикованим кандидатом для агентурної роботи. До того ж, він не мав важливої інформації, яку можна було б використати проти США. Попри військовий досвід, на момент прибуття до ес ер ес ер він уже не мав оперативного доступу до секретних матеріалів.
До того ж, радянські спецслужби побоювалися, що він може бути подвійним агентом. І справді, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Освальд повертався до С Ш А, його не вважали ані агентом, ані цінним інформатором. У підсумку Лі Харві Освальд вів у Мінську досить пасивний спосіб життя, уже не виявляючи особливого ентузіазму щодо радянської системи, а згодом і зовсім почав висловлювати розчарування життям в С Р С Р. Це навряд чи відповідало очікуванням радянських спецслужб. Однак після повернення на батьківщину Освальд почав поводитись ще дивніше. Його контакти з прокубинськими активістами під час поїздки до Мехіко, де він нібито зустрічався з агентами кубинської та радянської розвідки під наглядом американських спецслужб. Усе це залишає більше питань, ніж відповідей. Якщо він був просто невдоволеним американським громадянином, чому довкола нього сконцентрувалося стільки уваги? А якщо небезпечним елементом, як могли допустити стрілянину в Далласі, штат Техас, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року? Немає відповіді і на інші не менш важливі питання. Чи справді саме Освальд стріляв у президента Кеннеді? І чому його охорона була настільки недбалою, що його вбили ще до проведення повноцінного слідства і надання свідчень? Отже, Лі Харві Освальд, можливо, стріляв у Кеннеді, але чи був він головним винуватцем, чи лише гвинтиком у великій грі? І чи міг він діяти за чиєюсь вказівкою? Хоча нові документи і не дали однозначних відповідей, вони вкотре показали, що історія вбивства тридцять п'ятого президента С Ш А залишається загадкою, яка ще довго буде породжувати нові запитання. Але натяк або послання, яке хотіли надіслати з Вашингтону, ми знаємо, хто стоїть за вбивством нашого президента, у Москві проігнорували, ставши у традиційну російську позицію. Какие ваши доказательства?